Замірили вітер е, анемометром. Як бачите, на анемометрі вітер скаче поривами від п'яти до семи метрів в секунду. І при такому вітрі вітрогенератор видає е, десь в піках п'ятсот вісімсот ват. Але ж бачите, як воно працює, він, е, порив вітра є, вітрогенератор розкрутився, потім е, порива вітра не стало, він е, затормозився. А йому потрібно реально, щоб ефективно було, щоб він на цих оборотах постійно працював. Но для цього потрібно спіймати постійні потоки вітрові, а не пориви. Якщо у нас, наприклад, буде стабільно шість метрів в секунду вітер при такому генераторі, е, з наших, скажімо так, вимірів буде давати десь п'ятсот ват стабільної електроенергії. Якщо буде сім-вісім,